У будинку Прайзлерів, що у Луцьку на вулиці Кафедральній, 4, львівські художники-реставратори здійснили техніко-технологічні дослідження та взяли фізико-хімічні аналізи нашарувань стін, матеріалів, перегородок та інших об'єктів інтер'єру, розказав Суспільному художник-реставратор Василь Карпів.
Так само ми і фасадні зони досліджуємо, тому що там є вже перемалювання, певні поновлення і вже віднайдені певні історичні первинні декорації, кольори, пластика об'єкту.
Нині у будинку Прайзлерів фахівці знімають кілька шарів штукатурки, аби подивитися, чи є цінні розписи або щось, що могло б бути використано під час реставрації споруди у майбутньому.
Це є перший поверх і найстаріша частина будівлі, і в ній ми найбільше знайшли декоративних оздоблень стін. Це в основному трафаретні декорації. Є декорації, які видимі в приденному світлі, є декорації, які під впливом часу стерлись, і їх можна дослідити за допомогою ультрафіолетового спектру променів.
У кінці 19-го, початку 20-го століття у цьому будинку проживав чех Володимир Прайзлер. Він походив з родини чеських колоністів, який і розбудовував приміщення, каже краєзнавець Олександр Котис.
В 1928 році власник будівлі Володимир Прайзлер вирішив добудувати цю будівлю і розмістити тут оцей відомий вже гостинний двір. Для добудови цього гостинного двору Прайзлеру треба було взяти величезний кредит.
Біля будинку Прайзлерів у серпні 2022 року волонтери облаштували публічний простір «Гостинний двір». Хотіли, щоб це місце було доступним для громади, розповідав Суспільному голова молодіжного центру «Семиярусна гора» Любомир Дмитришин. У дворику встановили сцену та лавки, посадили рослини, відчистили бруківку, але невідомі пошкодили благоустрій важкою технікою, каже Любомир Дмитришин.
Тут був досить такий приємний публічний простір, він був досить затишний. А зараз тут більше нагадує болото. І так само ну, під час цього процесу були пошкоджені наші багаторічні рослини.
Будинок Прайзлерів – це пам'ятка архітектури місцевого значення, каже заступник керівника відділу охорони культурної спадщини Віталій Стрільчук. З його слів, інвестиційна компанія, яка за власні гроші зараз відновлює і реставрує будинок Прайзлерів, повинна дотримуватись відповідного правового режиму, що застосовується до подібних пам'яток архітектури.
Умови державного приватного партнерства передбачають термін 32 роки. За перших 2 роки приватний партнер він має здійснити комплекс наукових заходів, виготовити проектно-кошторисну документацію реставраційну і розпочати оці реставраційні роботи.
Посадовець каже, наукові дослідження тривають місяць. У будинку Прайзлерів планують облаштувати готельно-ресторанний комплекс. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.